Оксамитова революція у львівській освіті. Школи тепер безпосередньо будуть підпорядковані місту. Але й районні відділи освіти без роботи не залишаться. Галина Слічна керує школами у Галицькому районі. А перед цим не один рік працювала у міському управлінні освіти. Переконана, єдина вертикаль буде на користь. Треба лише добре розмежувати повноваження.
Керівник управління, якщо би все зійшлося на ньому, то керівник управління нічого би, повірте, не робив, лиш би сидів і підписував, і ставив печатки на документах, тому що це є величезний об'єм праці. Тому я вважаю правильним рішення залишити юридичних осіб відділи освіти.
Тобто вони і далі фінансуватимуть школи, але гроші розподілятиме управління. При цьому зв'язку зі школами районні відділи не втратять, а от можливої корупції вдасться уникнути.
Якщо є якась ідея, наприклад, якісна освіта, чи підтримка обдарованої дитини, чи професійний розвиток учителя, то де б вчитель не працював, чи на Рясне, чи в Сихові, він буде отримувати якісну підтримку за одними правилами, одну допомогу, один рівень там винагороди і так далі. Не буде, що там ми дамо більше, там менше.
Районні відділи мають стати підрозділами міського управління, але роботи ніхто не втратить.
Жоден працівник відділів освіти за тим положенням, яке сьогодні пропонується про міське управління освіти, не буде вивільнений з роботи, тому всі перейдуть працювати і будуть працювати в відділах освіти міського управління освіти по кожному району.
На сьогодні у Львові працюють 263 освітні заклади.